Нагадуємо, в ефірі інформаційний проєкт «Суспільна студія». Далі будемо говорити про безпекову ситуацію у Куп'янській громаді. І до нашого ефіру доєднується Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що сьогодні з нами. Яка зараз ситуація в громаді, як минула ця доба?
На жаль, як і інші, вкрай важко. Ворог постійно здійснює обстріли. Щойно двадцять хвилин тому був здійснений терористичний акт, знову удари FPV-дроном по автівці швидкої допомоги. Дякуючи, наші медики не постраждали, постраждав автомобіль, але знову ж таки ще раз свідчить і підкреслює наміри ворога. Вчора ворог завдавав удари з усього виду озброєння, це і артилерія, реактивні системи залпового вогню різних модифікацій, і гради, і урагани, і фото, яке показують, це влучання саме реактивної системи залпового вогню «Ураган» по багатоквартирному будинку. Знову ж таки, дякуючи, в цьому будинку ніхто не постраждав, але завчора чотири людини зазнали різного ступеню важкості поранень, знаходяться в лікарні. На жаль, ще одна людина знаходиться попередньо під завалами, тривають пошукові роботи, це влучання вже керованої авіабомби. На жаль, терор, який чинить країна-агресор, терорист Росія по відношенню до міста Куп'янськ, Куп'янської громади, він не припиняється. І з кожним днем все більше і більше стає руйнувань, критичних руйнувань і інфраструктури, і цивільних домоволодінь, багатоквартирних будинків. Єдине, що може зараз врятувати життя, це евакуація.
Скажіть, чи розкидають росіяни міни по території вашої громади? Яка ситуація з ними?
Фіксуємо постійно різні предмети, предмети, схожі на вибухові пристрої, вони постійно модифікуються, постійно роблять їх різної форми, тому максимальна увага, максимальна обережність, це стосується наших працівників, комунальних служб, лікарів, структурних підрозділів, Де Ес Ен Ес, поліції. Кожен розуміє, кожен знає, постійно інформуємо, постійно проводимо інформаційні бесіди щодо цього. Але, на жаль, ще раз хочу зазначити, відстань від лінії фронту, від межі міста два кілометри. Ворог дуже близько і завдає ударів з усього виду озброєння, здійснює скиди з усіх видів Бе Пе Ел А, тому територія Куп'янська і Куп'янської громади – це зона небезпеки, зона підвищеного ризику, зона, яка дійсно впливає на життя. Тому найголовніше для наших цивільних людей, які там залишаються, якщо ми кажемо безпосередньо про місто Куп'янськ, це понад тисячу вісімсот цивільних мешканців, взагалі в громаді дві тисячі вісімсот мешканців. Найголовніше виїхати, не нехтуйте. Але знову ж таки, жахлива статистика. Вчора одна людина виїхала разом з еваком. На сьогоднішній день у нас жодної людини немає заявок на евакуацію. На жаль, ми повинні прийняти це, але робити все можливе для того, щоб врятувати людей.
Люди просто вже звикли до такої ситуації жити в постійній небезпеці, чи все-таки чому вони навіть не звертаються за евакуацією?
Не знаю, скоріш за все, вони так вирішили, і вони вже вирішили про те, що якщо життя закінчиться пов'язане з обстрілами, то краще воно закінчиться там. Ми робимо все можливе, повірте, працює велика кількість людей. Це і комунальне підприємства, структурні підрозділи, Де Ес Ен Ес, поліція, психологи, ворон-, волонтери, Харківська обласна військова адміністрація постійно займається інформуванням, але, на жаль, не чують. Не чують не тільки нас, своїх близьких, рідних. Все підготовлено, всі умови створення, місця компактного проживання, виплати, центр підтримки куп'янчан, який працює в Харкові, сім тисяч двісті наших, е, людей, які обслуговуються там, отримують весь спектр послуг, не тільки гуманітарних, психологічних, юридичних, будь-яких медицинських. Ми зараз працюємо над покращенням мов, над проходженням медичних оглядів. Вчора підписали меморандум з міжнародною місією АДРА. Також вчора була така важлива зустріч, е, з приватною клінікою, яка знаходиться в місті Києві, які нам будуть допомагати обстежувати наших мешканців і взяли на себе відповідальність потім лікувати їх абсолютно безкоштовно. Тому з, е, підтримкою, підтримкою всього цивілізованого світу, підтримкою всередині держави ми обов'язково витримаємо, обов'язково повернемось відбудовувати. Але зараз найголовніше – це життя.
Ми також перед тим, як поговорити з вами, говорили і про евакуацію дітей. Наскільки в Куп'янській громаді ще залишаються діти, чи вже всіх вивезли?
Дякуючи, вже п'ять місяців у нас немає дітей. З початку року була застосована примусова евакуація на лівому березі. Чотири місяці тому вона була застосована на правобережжі, тому вже фактично немає нікого, діти не з'являються, ми ці випадки не фіксуємо, постійно моніторимо цю ситуацію. Служба у справах дітей на зв'язку з кожною сім'єю, ми розуміємо, де знаходяться наші діти, в якому вони стані, в яких навчальних закладах вони навчаються. Зараз максимально готуємося до того, щоб забезпечити їх досуг на літніх канікулах. Це і держави за кордоном, Італія, Німеччина, Польща, Франція, це куди поїдуть точно наші діти, вже є домовленості. Також наші міста-побратими Івано-Франківськ, Чоп, Рівне, Чернівці, Житомир, Полтава готові прийняти. І зараз ми ведемо перемовини для того, щоб забезпечити саме наших дітей повноцінним відпочинком з повноцінними екскурсіями.
В нас є ще хвилинка, я хотіла більше поговорити якраз про медиків. Ви вже згадували про атаку, яка була буквально сьогодні. Зараз чи вистачає медиків для того, аби надавати допомогу? Ви згадували про приватну клініку, а на місцях яка ситуація?
Незважаючи на всю складність, наші героїчні медичні працівники, це і первинна ланка, сімейні лікарі, і вторинна ланка, територіальне медичне об'єднання, вузькопрофільні лікарі, залишаються в Куп'янську на місці, надають всю необхідну кількість послуг. Якщо ми кажемо про вторинну ланку, то зараз на сьогодні в Куп'янську, незважаючи на всю ситуацію, можна отримати послуги флюорографії, рентген, У З Д, гастроентероскопія, стоматолог, хірург, онколог. Всі працюють, всі розуміють, що вони важливі, що вони потрібні і роблять все можливе для того, щоб забезпечити людей, які залишаються всім необхідним. Також працює аптека, працюють магазини, гуманітарною допомогою забезпечені всі наші люди на правому, на лівому березі на проміжок три-чотири місяці.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації.